За моєю спиною ДП «Документ» – паспортний сервіс, в якому громадяни України можуть оформити український паспорт громадянина України і закордонний паспорт. Ми знаходимося у Барселоні. Барселона – це місто, в яке дуже багато рейсів з багатьох міст, містечок Європи і не тільки. Сюди ви можете прилетіти. І головне, що цей торгівельний центр, де знаходиться паспортний сервіс, він знаходиться недалеко від аеропорту. Скільки коштує таксі з аеропорту до торгівельного центру, буде скрін. Крім цього, звісно, можна приїхати в Барселону з Франції. Чому це вигідніше, наприклад, для нас було, чим Мілан? Тому що в Барселоні безкоштовні дороги, а в Мілан їхати по платним автобанам. Також тут є море. Якщо ви приїхали навіть на один день, на півдня ви можете погуляти по місту. Крім цього, можна залишитися й на якусь ночівлю, обравши готель біля моря. Тому це зручно, ми для себе обрали такий варіант. Як сюди можна потрапити? По-перше, ви можете оформити талончик, онлайн записатися, але сьогодні на сьогодні записатися не можна, тільки сьогодні на завтра і на майбутні 3 дні. Декілька разів перевіряла, моніторила, що саме в цьому ДП «Документ» немає черг і завжди є вільні талончики. Також ви можете прийти в рамках живої черги і подати теж документи. Що ви тут можете зробити? Перше, якщо дитина ваша 14 років віком, ви можете зробити для неї ID-картку. ID-картка, вартість ID-картки, зараз я вам скажу, це 400 гривень послуги організації відправлення документів і 80 євро – це послуги самого ДП «Документ». Вартість закордонного паспорту трошки відрізняється. Там ви вже платите, якщо ви робите нетерміновий паспорт, 1042 гривні за виготовлення самого паспорту, 400 гривень за доставку і 80 євро, знову ж таки, йдуть послуги ДП «Документ». Але ми радимо робити терміновий паспорт. Він трошки дорожче, трошки більше, ніж на 500 гривень дорожче, це 1682 гривні і послуги ДП «Документ» і 400 гривень доставка. Чому так? Тому що коли ми подавали на паспорт, нам сказали, що термін виготовлення 21 день, 3 тижні. В реальному часі відбувається трошки інакше, і по факту терміновий паспорт ми отримали за місяць і 10 днів, тобто фактично півтора місяці треба чекати. Тому не сподівайтесь на швидкість, а нетермінові можна чекати від 3 місяців до півроку. Тому враховуйте це обов'язково. Що потрібно для того, щоб оформити закордонний паспорт? По-перше, ви маєте бути Мати документи український закордонний паспорт, український паспорт громадянина України, також ідентифікаційний код платника податків. І якщо у вас був діючий закордонний паспорт, або який протермінувався, ви також маєте його з собою взяти. Але якщо ви раптом забули, що у вас взагалі був ще якийсь паспорт, у працівників ДП «Документ» ця інформація є в базі, і вони вам на місці запропонують написати заяву на те, що ви втратили той паспорт, і без проблем ви оформите. Звісно, важливо на сьогоднішній день це паспорт для чоловіків призивного віку. Обов'язкова умова – це наявність скаченого у вас додатку «Резерв плюс» і оновлених в ньому даних. Без цього вас відправлять додому. Його важливо скачати, можете скачати заздалегідь, але сам документ оновлений має бути свіжий, не більше, ніж добу. Тобто, якщо ви вчора скачали, то сьогодні вже можуть бути проблеми при подачі. Тому краще так не робити і робити це саме в день оформлення паспорту, тут, в сервісному центрі. Що із важливого? Ось, наприклад, ми прийшли зараз один паспорт отримувати, другий подавати, то отримати в одному місці для отримання вже резерв не потрібен. Ви можете просто надати закордонний ваш паспорт і отримати таким чином ваш новий закордонний паспорт. Важливо, що ви можете мати два закордонних паспорти в себе на руках. Діючий, який там у вас ще скоро, там, може рік, два, взагалі не важливо, ви можете це, у вас може це бути, тому ви можете при подачі на паспорт не здавати свій старий закордонний паспорт, сказати про це співробітникам, і вони вам його залишають. Окрім цього, важливо, що тут дуже поганий інтернет мобільний, зв'язку практично немає, але в ДП «Документ» є Wi-Fi, вам безкоштовний, без паролю доступ є до нього. Чому він взагалі потрібен? Тому що для оплати цих послуг, які я вище перечислила, сервісний збір і адміністративні послуги, доставку, ви можете зробити лише карткою. Причому карткою не термінал вам дадуть фізичний, так, а вам сформують на папірці QR-код. І ви маєте телефоном відсканувати цей QR-код, і потім по QR-коду вам там буде покрокова інструкція ввести номер карти, підтвердити, і це має бути двома платежами. Якщо ви прийшли з готівкою, оці 80 євро принесли готівкою, так не працює. Це має бути, якщо це картка закордонного банку, не українського, то тоді ви маєте знати, щоб у вас там не було лімітів на оплату і тому подібне. Це важливо. Точно так само і з українськими банками, якщо у вас, наприклад, Приватбанк, стандартна картка, там може бути обмеження по оплаті онлайн, тому перевірте, це займає трохи часу. Співробітник, якщо ви не можете розібратися, вам допомагають, тут ніхто нікого не жене, спокійно розповідають.
Підказують і тому подібне. Оформити, ось ви коли оплатили, це двома платежами. Гривнева сума і та, що в євро, також буде знята у вас гривнями, якщо у вас українська картка. Після оплати вас фотографують, беруть відбитки. Якщо у вас діти до 12 років, ви можете подати без присутності дітей. У дітей не беруть відбитки. Якщо ваша дитина старше 12 років, то вам треба бути з дитиною і здавати відбитки пальців. Відбитки, здається, з 14 обов'язково, але це краще подивитися на сайті і уточнити. Крім цього, для оформлення дитини паспорту без її присутності треба мати з собою обов'язково фотокартку. Параметри, розміри є на офіційному сайті ДП «Документ», ви можете подивитися. І, відповідно, інший перелік документів такий самий. І ще із важливого, що хотіла сказати. Взагалі цей ДП «Документ» знаходиться в такому великому торгівельному центрі, де є різні кафе, магазини, Меркадона, супермаркет, є паркінг. Ви можете залишити машину на паркінгу. Паркінг, він безкоштовний, так як це торгівельний центр. Тут можна погуляти. Якщо враховувати, може бути трошки людно в ДП документі. Ми прийшли, нікого не було, потім трошки знайшло людей, зараз вже їх більше. Щодо режиму і графіку роботи, центр працює з понеділка по суботу, з 10 ранку до 18, але краще, звісно, перед тим, як їхати, перевірити, графік може бути змінений. В неділю вони вихідні, працюють без обіду. От зараз на годиннику 12:38, ніхто нічого не закриває. Так, це сказали. О, так.
У нас такі можна подати? Так? Le he puesto legado ancestral, pero porque quería.
No sabe que van medio doble. Vale, a las 5 bajan por las fondos.
Tengo que cambiar el piercing este, tío.